Друзі, хочу заохотити вас ставати патронами і патронесами каналу Букс. Фінансова підтримка допомагатиме мені оплачувати роботу команди, а букс розвиватись і процвітати. Оформивши платну підписку, це може бути 2 або 5 доларів на місяць, або ж інша комфортна вам сума. Ви отримаєте низку бонусів і преференцій. По-перше, ранній доступ до озвучених книжок. По-друге, ви зможете замовляти озвучення книжок у моєму виконанні під свій запит і вподобання. Це будуть аудіотвори для вас і тільки для вас. По-третє, ставши спонсором Букс, ви отримаєте в подарунок отаку сувенірну хендмейд-продукцію брендові закладки Букс. Вони усі різні, ексклюзивні, і виготовляла я їх самостійно з душею і пристрастю. Такі закладки стануть чудовим і візуально привабливим доповненням до процесу читання паперових книжок. Переходьте за посиланням в описі каналу, долучайтесь до числа спонсорів Букс і розвиватимемо книжкову спільноту разом. Григір Тютюнник. Три зозулі з поклоном. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками той купив, і з чемоданчиком у руці. І перше, що я бачу, хату Карпа Яркового, а перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть марфа яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся марфі і кажу через молоденьку сосну Здрастуйте, тітко. Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її ще називають Та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо, питаю після того, як куці студентські новини розказано Сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить. Потім зітхає і каже, Вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою марфою знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, у благенькій вишиваній сорочині і рясній спідничені над босими ногами і сидить собі, сяє жовтими кучерями з під чорної хустки, втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують, сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи. Є нема, є нема, є. Коли з пошти виходив наш поштар, дядько Левко, височенний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі. Дядечку Левку. А от мишка є письомце? Нема, отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого марфиного волосся, що вибилося з під чорної хустки. Не брешіть, дядечку, є. Ну, є. є, так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу». Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки в руках подержу дядечку і віддам. Сині марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає конверт і простягає марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні ні, дядечку, аж похлинається від щирості марфа ось вам хрест святий. Вона хапає з левкових пучок листа, а сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. Чорнила слізьми на розмаш. каже Левко і одвертається. Жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях, і шепоче, шепоче. Ну, от, бачте, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, спасибі рідненький. Нате вам осьо вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко. А так зроду не взяв би. І чим чекує у село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить. Щоб дов'язати до вечора свої шість кіп, і вітер сушить не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо, дядько Левко? Ні. Він мовчав. Сама бачила і чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди ярком, ярком, і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає, саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна сину? Серце в усіх людей не однакове. У неї таке бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому тридцять їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на сто. Тато ж, він якось і не старів, однаковий зоставався і в двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був, ставний такий смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко піднімав очі більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у ромни, їх туди повезли. То вже не пекли очі, а тільки голубили такі сумні, дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили Карпо і Марфа щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку. Тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона ось ось наче переломиться ну, ловкий голосок. А Карпа, хоч викинь, сидить у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих. Він їсти страх любив, ложку в руки їж карпе, і тьопає, як на себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі, як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий. І, рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне, було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата, а я ж бачу. А він затулить над брів'я долонею і співає або до тебе в колиску всміхається. Та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув бачиш, як вона до тебе світиться. А він Навіщо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять і їй не болять вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софіє, соню. Учора дав мені товариш скалку від дзеркальця. Я глянув на себе і не впізнав. Не тільки голова, а й брови посивіли. Зразу подумав Може, то іній? Це на дворі було? Тернув долонею Ні, не іній. Більше не дивитимусь. Часто сниться мені моя робота. Наче роблю вікна, двері філіончасті, столи, ослони. І так мені потім руки засверблять, що, буває, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі, а руки як не свої. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують такою смачною юшкою, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдяганка звичайна, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася мені моя сосна, це вона вже досі в коліно, а може, і вища. Сосна, а за нею, річки синє крило. Ні ти, ні синок, мій колосок, чогось давно не снитесь, тільки привиджуєтесь. Сусіда мій по землянці молиться у вісні, а бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко. Але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить марфана душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зінківських бандуристочка сліпий, послав їй три зозулі з поклоном, та не знаю. Чи перелетять вони Сибір несходиму, а чи впадуть од морозу? Сибір, неісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом. А вгорі тою ж рукою написано знову Сибір неисходиму, Сходи, моя єдина у світі соню. Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене, хоч на хвильку, прийде забуття. Обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму. Коли це було, а я й досі думаю Як вони чули одне одного, Марфа і тато. Як? А ще думаю. Чому вони не одружилися, так одне одного чуючи? Тоді не було б тебе. Шумить велика татова сосна. Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатись на канал, тицнути на дзвіночок і поставити вподобайку. А в коментарях зазначайте, які книжки ви б хотіли прослухати наступними. Розвиваємо книжкову спільноту разом і хай квітне український Ютуб.